Все розпочалося. Сполучені Штати Америки сьогодні депортували 50 українців. Де ті коментатори, які писали мені огидні коментарі? Тепер що-небудь напишіть. Як все відбувалося? Військовим літаком сьогодні відправили 50 українських хлопців до Польщі, де вони летіли в кайданах, де зустріли їх поляки з автоматами, як якихось неймовірних злочинців. Вони відправили їх через кордон до українських правоохоронців, знову ж таки, як якихось злочинців. І що це означає? Що Сполучені Штати Америки зараз надали тренд, і його підтримують, повірте, і поляки, і німці, його підтримує Велика Британія, і ще багато країн підтримують. Хто ще дружить з головою? На сьогоднішній момент є дуже багато країн, в яких можна проживати, які не будуть видавати українців. І одна з таких країн — це Албанія. Так що, хто хоче жити у вільній країні, пишіть мені в директ Інстаграм, і я вам допоможу з орендою тут.